Чи боїтеся ви власної смерті? Дорогі мої, час від часу приходять нам в голову думки про смерть, особливо про смерть рідних. Як би сприйняв, відреагував ти, які б були б мої дії? Бо, власне, відхід друзів, знайомих і інших людей навчився приймати через призму духовного життя. Вони перейшли у вічність. Коли чую, що відійшла та чи інша людина, друг чи просто знайомий, лунають слова «Нехай з Богом спочиває». І все. Така воля Божа, це потрібно прийняти. Сльози, зітхання та перебування тут нічого не дадуть. А от з рідними це вже важче. Мабуть, з чужими це легше. Чи боюся власної смерті? Цікаве питання. Коли моменти були, коли роздумував над цим, а сам, кого б хотів бачити на власному похороні? Зараз виникають інші думки. Що б хотів сказати тим, хто спричинив біль і відразу, образу? Які останні би мали бути мої слова звернення? Яким би хотів бачити власний похорон? Так, питань і роздумів багато, але залишається одне, головне запитання – чи боюся помирати, чи готовий до цього? Бо часто люди, можна сказати, готуються до смерті, заповідають, що їх одіти, що там в труну положити, заповідають, що залишають кому. Але саме запитання, чи готові вони стати перед Богом і з чим, не ставлять. Знаю одне – потрібно жити тепер і насолоджуватися кожною миттю свого життя, цінувати його і тих, хто поряд, а особливо рідних, цінувати те, що подаровано Небесним Отцем, ділитися даром з іншими та дарувати себе сповна, безкорисливо та з любов'ю.
Не звертати увагу на те, що скажуть інші, та без потреби не нарікати. Йти, рухатися вперед і виконувати те, що належить виконати кожній Божій дитині, виконувати заповіді Божі. Перейти через власне я, розділити свій егоїзм з іншими, які цього потребують більше, рости духовно та насолоджуватися, долати життєві перепони. Життя – це така своєрідна проща з купою невідомостей, ям, упадків, підйомів. Смерть – це помирання нашого тіла. Наша ж душа залишається живою, переходячи з гостей додому. Так, з гостей додому. Мені запам'ятався такий виразний напис одного разу, коли проходжувався по цвинтарі. Любив читати написи на гробах. І ось, ось на одному з таких був напис: «Перехожі, не топчіть по моїх костях, бо я уже дома, а ви у гостях». Насправді, після смерті душа приходить до Батька, який дав життя вічне. Ми не помираємо, а засинаємо і прокидаємося там, де нема ні болю, ні печалі. І про це кожен дізнається у відведений йому час. Бо саме тому в заупокійних молитвах ми співаємо у блаженному успінні. Любімо життя, любімо тих, хто біля нас. Прощаймо образи, загоюймо рани. Не забуваймо, що з нами завжди є той, який вбереже від всього, що нам зашкодить, що Він є завжди поряд, а це Господь наш Ісус Христос. І дуже часто, бачачи похорони, Ми нарікаємо на Бога. Ось така притча. Помер якийсь багач, який був відомий на весь світ як великий грішник, як і слід було очікувати. Йому влаштували пишний похорон, на яких були присутні єпископ, багато священників. Через кілька днів помер якийсь бездомний, розтерзаним собаками відлюдник. І чернець-монах, який стояв, став свідком і урочистих проводів останній шлях багатія грішника, і побачив останки цього бездомного, з плачем вигукнув: О Господи, чому? Чому ти дарував нечестивцю забезпечене життя і добру смерть, а нещасливе існування бідного праведника завершилося такою страшною гіркою смертю? Тоді з'явився йому ангел Божий і сказав, що грішний багач зробив в своєму житті тільки одну добру справу, а пустельник відлюдник цей бездомний здійснив лише один гріх. Пишними похоронами Господь хотів віддати неправедному багатію за єдиний благий вчинок і показати, що йому більше нічого очікувати. Пославши жахливу смерть праведника, Бог дозволив йому ще на землі стерти єдиний свій гріх, щоб після повністю винагородити на небесах. Так що пам'ятаємо, Бог справедливий суддя, Він знає, що кому дати. Тому не нарікаємо на Бога, бо Він відає, як нагороджувати праведників і як карати грішників. Дорогі мої, давайте подумаємо про це дуже уважно. Чи ви продали б своє око за мільйон доларів? Ну, можливо. А чи продали б ви два ока за, за двадцять мільйонів?
Ні, тому що ваші очі безцінні для вас. Однак ваша душа настільки цінна, що цінність ваших очей мізерна в порівнянні з її цінністю. Так сказав Ісус Христос. Серед всіх цінностей цього світу, яким люди надають пріоритет у своєму житті, перше місце має займати не ваше здоров'я, робота, багатство, соціальне положення чи щось інше. Набагато важливішим є вічне спасіння вашої душі. Марка вісім тридцять шість. Якщо би ми померли сьогодні, то чи попадемо ми на небо? А якщо я не спасенний, що робити, щоб спастися? Якби хтось штовхав вас до прірви, дорогі мої, чи не запитали б ви ту людину, навіщо вона це робить? Чи не хотіли б ви уникнути цієї страшної участі? Ви ніколи не замислювалися над питанням, чому вас очікує смерть? Ви знаєте, що ви можете змінити цей жахливий кінець вашого життя? Всі ми егоїстично відвернулися від Бога і пішли за бажанням свого серця. Ми жили за своїми власними правилами, ігноруючи владу і закони Божі. Це означає, що всі ми згрішили і позбавлені слави Божої. Римлян три двадцять три. Хто з нас може сказати, що він не винуватий у порушенні святого і досконалого закону Божого? Перше, нехай буде, не буде у тебе інших богів передо мною. Чи є Бог на першому місці в вашому житті? Чи ви любите Бога більше всього? Друге, не роби собі кумира і ніякого зображення. Не взивай імені Господа Бога твого надаремно. Чи не означає, що ми не повинні ні руками, ні серцем, ні розумом робити собі такого Бога, який би підходив нам? Езекіїла чотирнадцять три сім. Писання попереджає нас, що ідолопоклонник не увійде в Царство Небесне. Ви коли-небудь використовували його імення недаремно. Навіть ім'я Гітлера так не зневажають, щоб використовувати його в лайці. Якщо би ви використовували святе ім'я Бога в лайці, тоді ви богохульник.
Третє. Пам'ятай день святий святкувати. Чи ви запитували себе, що Бог хоче від мене у цей день? Четверте. Шануй свого батька і матір. Чи ви завжди шанували ваших батьків так, як це приємно в очах Божих? П'яте. Не вбивай. Ісус попереджав, що якщо ми розсердимося без причини, то ми підпадаємо під суд. Матфея п'ять, двадцять один, двадцять два. Якщо ми ненавидимо нашого брата, Бог називає нас убивцею. Ми можемо порушити Божий закон нашим відношенням або ставленням. Шосте. Не чини перелюбу. Ісус сказав, що хто подивиться на жінку з пожадливістю, той вже вчинив перелюб у своєму серці. Матея п'ять, двадцять сім, двадцять вісім. Пам'ятайте, що Бог бачить кожну вашу думку і кожен ваш гріх. Написано, що нечисті любодії, хто має секс до шлюбу, і перелюбники не увійдуть в Царство Боже. Об'явлення двадцять два, п'ятнадцять, двадцять один, вісім. Сьоме. Не кради. Ви коли-небудь брали те, що належало комусь іншому, незалежно від вартості? Тоді ви злодій. Восьме. Не свідчи неправдиво проти ближнього твого. Ви коли-небудь обманювали? Тоді ви обманщик. Біблія попереджує, що всі обманщики будуть вкинуті в озеро вогненне. Об'явлення двадцять один, вісім. Можливо, ви не вважаєте обман таким великим гріхом, але так вважає Бог. Об'явлення двадцять один, двадцять сім. Не пожадай жінки ближнього твого, не пожадай майна ближнього твого. Це означає, що ми не повинні жадати того, що належить іншому, чи заздрити його багатству. Пожадливі не успадкують Царство Небесне. Перше Коринтян шість, дев'ять, десять, Ефесян п'ять, п'ять. Хто з нас може сказати, що не є винуватим у порушенні цих заповідей? Так як ми маємо свідомість, ми згрішили, знаючи, що це було неправильно. Римлян два, чотирнадцять, шістнадцять. Божий гнів перебуває на тих, хто виявляє непослух Богові, і такі є вороги думкою у злих учинках. Ефесян два, три, Колосян один, двадцять один.
Одного разу маленька дівчинка побачила овечку на зеленому пагорбі і подумала, що вона біленька на фоні зеленої трави. Але коли вона знову цю овечку побачила взимку, вона здивувалася. Ця вівця виглядає брудною на фоні снігу. Але овечка була та сама, змінився лише фон. Коли ми бачимо себе на фоні стандартів цього світу, то ми виглядаємо досить чистими, але у порівнянні з чистою, білосніжною праведністю Божих стандартів, з його досконалим законом, ми можемо побачити себе у справжньому світлі, що ми опоганені і нечисті у наших гріхах перед лицем Божим. Божий закон є святим стандартом, за яким буде суд всьому людству в судний день, коли кожен із нас дасть звіт перед Богом за свої гріхи. Це, можливо, звучить дивно, але найгірше, що ви можете зараз робити, це спробувати виправити своє життя. Ви усвідомлюєте, що ви згрішили, і з цього часу ви будете намагатися дотримуватися Божих заповідей, робити добрі вчинки, говорити правильні слова і мати чисті думки. Але чи повинен суддя відпустити злочинця тільки за те, що той обіцяє, що відтепер буде жити зразковим життям? Ні, він у боргу перед законом і мусить бути покараний. Також і час не прощає наших гріхів. Подивіться на нацистських військових злочинців, деяких і сьогодні притягають до відповідальності. Можливо, ви думаєте, що через те, що Бог добрий, Він не згадає ваші гріхи в судний день. Але якщо ви винуваті у страшному злочині і говорите судді: «Вельмишановний пане суддя, я винуватий, але я вірю, що ви добра людина, і тому не звернете увагу на мої злочини і відпустите мене», то суддя напевно відповість: саме тому, що я добрий, я і збираюся встановити справедливість і винести заслужене покарання. Це сумний факт, але багато людей надіються, що вони зможуть таким чином отримати спасіння в судний день через Божу доброту. Але сама вона і засудить їх. Наш гріх заслуговує покарання, і цим покаранням є вічна смерть і відокремлення від Бога в пеклі. Римлян шість двадцять три. Біблія описує пекло як місце Божого гніву, невгасимого полум'я, місце мук і страждань, розпачі і злості, відокремлення і докорів сумління. Це місце вічного покарання.
Кожен з нас стане перед нашим Богом Творцем і дасть відповідь Йому за своє життя і гріхи. Євреїв дев'ять двадцять сім. Добра Єва... новина Євангелія полягає в тому, що Бог не хоче, щоб ми страждали від наслідків нашого гріха і непослуху Йому. Він дарував шлях прощення через те, що послав свого Сина Ісуса Христа постраждати і померти на хресті, взявши наше покарання за наш гріх, щоб ми могли одержати прощення. Як же спастися, запитаєте ви? Для того, щоб прийняти цей безкоштовний дар спасіння, ви маєте впокорити себе, визнати свої гріхи, покаятися в них перед Богом і просити прощення, і вірити в Ісуса як свого Господа і Спасителя. Смерть вже не буде мати законного права на тих, хто належить Ісусу Христу. Якщо ви не впевнені в тому, як молитися, можете взяти за взірець молитву Псалма п'ятдесятого, коли цар Давид в молитві просив Бога про прощення. Так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана три шістнадцять. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у своєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Римлян десять дев'ять. Де ви будете проводити вічність? Дорогі мої, повірмо в Ісуса, свого Спасителя сьогодні. Якщо Його план тобі не зовсім зрозумі... зрозумілий, читаймо Біблію, слухаймо побожних записів в інтернеті, читаємо, не відкладаємо до тих пір, поки не зрозуміємо. Читаємо, читаємо Біблію, там знайдемо всі відповіді на свої запитання. Тому що душа варта більше вашого від усього світу.
Ангел смерті. Хто ти такий, ангел? Як ти сюди увійшов? Не як, а навіщо? Я ангел смерті, і прийшов я за тобою. Що, уже? Так рано? Чому? Дивне запитання. Просто прийшов вже твій час і все. Але я не хочу.
Я ще так багато не встиг зробити. Що саме? Запитав ангел, сідаючи на крісло. Мене чекало підвищення після Нового року. Я хотів купити квартиру, нову машину, хотів поїхати в Індію. У мене було так багато планів. Дурниці, всі ці твої матеріальні мрії не мають жодної ваги та цінності у вічності. Коли твоя душа залишить тіло, ти будеш, ти забудеш про них назавжди. Але я все одно не хочу помирати так рано. Можливо, ти зайдеш пізніше. Які ви люди дивні, пішли. Ні, я нікуди не піду. Я, у мене навіть сім'ї немає, у мене навіть дітей немає. Правильно, тому що ти навіть не встиг знайти свою другу половинку. У мене просто не було часу. А ти намагався це робити? З посмішкою запитав ангел. Мені Бог її не дав. А хіба ти про це його питав? А хіба і це, і це треба потрібно його просити? Я не знав. Досить виправдовуватися. Позавчора ти просив у Бога, щоб він зупинив час, бо ти запізнюєшся на співбесіду. Невже співбесіда важливіша за твою подальшу долю, за твоє сімейне щастя, за любов і щирість дитячих посмішок? Яким я був дурним, але я все зможу виправити. Я не можу просто померти ось так, не встигнувши навіть одружитися, народити дітей. Як різко помінялися твої цінності. Спочатку була машина, поїздка в Індію, а тепер сім'я, діти, посміхнувся ангел. Ти згідний, що це найважливіше? Звичайно, що згідний, відповів ангел. Раптом ти не зможеш віднайти своєї половинки, що тоді? Знайду, я впевнений, я буду шукати. Я дуже в цьому сумніваюся, адже ти не бачиш дальше за свого носа. Все твоє життя про мене у безплідних пошуках. Ти будеш шукати своєї половинки там, де її ніколи не знайдеш. В кінці ти розчаруєшся в житті, зіп'єшся, від тебе відвернуться друзі, ти захворієш і будеш проклинати той день, коли народився. Боже мій, що ж мені тоді робити? Коли людина заблукала, вона завжди повертається назад, до того місця, з якого розпочала свою мандрівку, щоб віднайти правильну дорогу. Правильно, я так і зроблю, я зрозумів. Невже?
Так, я повернуся туди, де був щасливий. Знаєш, а колись і я любив. Ми познайомилися в університеті. У неї були прекрасні карі очі, повні ніжності, любові і мудрості, і пишне темне волосся. Ми часто втікали з лекцій в парк, кафе, бібліотеку, щоби насолодитися спілкуванням одне з одним. Тоді мені не бракувало нічого. А коли я зламав руку, вона піклувалася про мене. Це був прекрасний час. Коли у мене були проблеми, я завжди знав, що можу розраховувати на неї. Потім між нами все змінилося. Нам не вистачало сил взятися за руки і боротися за своє щастя бути разом. І ми розлучилися. Так, по-дитячому розлучилися. Я ж обіцяв любити її завжди. І що найголовніше, я її і тепер люблю. Ми часто телефонували одне одному, а потім якось все так закрутилося. У мене своє життя, у неї своє. Цікаво, як склалася її доля. Напевно, вже давно вийшла заміж, вона ж була такою красивою. Знаєш, я хочу просто подзвонити їй і дізнатися про її справи, привітати з прийдешнім Новим роком. Почекай хвилинку, я тільки зателефоную їй і підемо вже. Але в кімнаті не було нікого, тільки в другому кінці міста, дивлячись, як танцюють сніжинки, плакала дівчина, згадуючи про того, хто обіцяв її щиро і вірно любити.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!